Ніколи з впевненістю не плануй життя. Проєктувати наперед не варто, бо ти не знаєш, що породить завтра, чи не зупинить смерть серцебиття. Ніколи днем майбутнім не хвались і не кажи, що зробиш те чи інше, як Бог мені дозволить, скажи ліпше. І щиро, як дитина, помолись. Ніколи не кажи «я зможу все, я все зроблю, усе мені під силу», бо ти не знаєш, у яку хвилину ти на шляху своєму упадеш. Ніколи ти собою не гордись, собі у серці не складай медалі. Якщо ти маєш успіх в якійсь справі, то краще перед Господом смирись. Ніколи не надійся на людей, бо плоть насправді то хитка опора. Якщо тобі хтось помагав учора, то завтра вже, можливо, підведе. Ніколи не дивись в життя чуже і приміряти не спіши на себе те, в що тобі вдягатися не треба, те, що тобі лиш горе принесе. Ніколи на життя не нарікай, якщо воно не так, як хочеш, склалось, якщо незадоволення зібралось, про біди інших в той момент згадай. Ніколи цінні миті не марнуй. Людське життя то наче вітру подих, як сон короткий в небуття відходить, а ти будь насторожі і пильнуй. Ніколи не кажи, що є ще час, що ти устигнеш з Богом примиритись, як кличе він, не смій тоді баритись, бо то, можливо, твій останній час. Ніколи не плануй своє життя, довір його в батьківські руки Бога, бо хто пройшов із ним земну дорогу, той хоч помре, та з Богом оживе. Амінь.